На подвір'ї дитячого садка панує незвична тиша. Видно лише людей у синіх халатах. Фахівці Держпродспоживслужби вже другий день проводять у закладі перевірку.
Дивилися тільки що харчоблок і, м, скажімо, овочесховище, яке має причетність до зберігання продуктів харчування.
Фахівці шукають причину масового отруєння дітей. П'ятеро вихованців цього садка майже в один і той самий час потрапили до лікарні. Зараз хворі перебувають в окремих боксах інфекційного відділення. З міркувань безпеки медики журналістів далі коридору не пускають.
Поступили вони із скаргами на блювання, пронос, тобто ті скарги, які є основними ознаками кишкової інфекції, і на даний час вони перебувають так у нас у відділенні із діагнозом гостра кишкова інфекція, гемоколіт.
Всього зафіксовано дванадцять випадків захворювання на гостру кишкову інфекцію, кажуть у Держпродспоживслужбі. Діти з легкою формою лікуються вдома. Малюки відвідують різні групи, спільна лише кухня та вода. Воду як джерело інфекції вже виключили, тож основна підозра – продукти харчування.
Два випадки підтверджено, що є сальмонельоз ентеритис, інші випадки в роботі. Учора провели забір всіх продуктів харчування, які були. І за порадою лікарів-інфекціоністів ми будемо проводити всіх обстеження всіх контактних осіб в дитячому дошкільному закладі. Це порядка двохсот осіб.
У дитсадку пресі не раді. Керівник закладу спочатку втекла і наказала зачинити двері, але згодом передумала і таки озвучила свою версію групового захворювання дітей.
Не тільки може бути це в цьому винен дошкільний заклад. Зараз з'явилася полуниця, черешня, і дітки, ясна річ, мами купують, а діти ласують. Тому будемо надіятися, що це не дошкільний заклад винен у всіх гріхах.
Кишкову інфекцію викликають віруси та бактерії. Саме навесні і влітку кількість таких захворювань серед дітей зростає. Щоб уникнути зараження, лікарі дають кілька простих порад.
Мити руки, мити продукти і дійсно рекомендуються, це загально прийняті такі методи, свіжі овочі та фрукти обдати кип'ятком перед тим, як вживати.
У лікарні хворі малюки пробудуть ще кілька днів. Після карантину вони зможуть повернутися до дитячого садка. Результати усіх лабораторних досліджень мають бути не раніше п'ятниці. Лише тоді можна буде впевнено говорити про причини інфекції. Місяць тому у іншому дитячому садку малечу на лікарняні ліжка вклали неякісні яйця.